Комутація каналів та пакетів. Види комутації. Комутація каналів та пакетів – це методи вирішення узагальненого завдання комутаційних даних у будь-якій мережній технології. Серед багатьох можливих підходів до розв'язання задачі комутація абонентів у мережах виділяють два основних – комутація каналів та комутація пакетів. Загальні відомості. Мережі з комутацією каналів мають багатшу історію. Вони походять від перших телефонних мереж. Мережі з комутацією пакетів порівняно молоді. Вони з'явилися наприкінці шістдесятих як результат експериментів із першими глобальними комп'ютерними мережами. Кожна з цих схем має свої переваги та недоліки. Комутація каналів. При комутації каналів комутаційна мережа утворює між кінцевими вузлами безперервний складений фізичний канал з послідовно з'єднаних комутаторами проміжних канальних ділянок. Умовою того, що кілька фізичних каналів при послідовному з'єднанні утворюють єдиний фізичний канал, є рівність швидкостей передачі даних у кожному зі складовими фізичних каналів. Така рівність означає, що комутатори даної мережі не повинні буферизувати дані, які надсилаються. У мережі з комутацією каналів до передачі даних завжди необхідно виконати процедуру встановлення з'єднання, у процесі якої і створюється складений канал. Недоліки та переваги. Недоліки. Відмова мережі в обслуговуванні запиту та встановлення з'єднання. Така ситуація може скластися через те, що на деякій ділянці мережі з'єднання слід встановити вздовж каналу, через який вже проходить максимально можлива кількість інформаційних потоків. Друге. Нераціональне використання пропускної здатності фізичних каналів. Та частина пропускної здатності, що приділяється складеному каналу після встановлення з'єднання, надається йому на весь час, поки з'єднання не буде розірвано. Переваги. Перше. Постійна та відома швидкість передачі даних по встановленому між кінцевими вузлами каналу. Це дає користувачеві мережі можливості на основі заздалегідь зробленої оцінки необхідної для якісної передачі даних пропускної здатності встановити у мережах канал потрібну швидкість. Друге. Низький і постійний рівень затримки передачі даних через мережу. Це дозволяє якісно передавати дані, чутливі до затримок, такі, наприклад, як голос, відео і різну технологічну інформацію.
Комутація пакетів. Ця техніка комутації була розроблена спеціально для ефективної передачі комп'ютерного трафіка. Перші кроки на шляху створення К М на основі техніки комутації каналів показала, що цей вид комутації не дозволяє досягти високої загальної пропускної здатності мережі. Типові мережеві додатки генерують трафік досить нерівномірно, з високим рівнем пульсації швидкості передачі даних. При застосуванні комутаційних пакетів усі передачі користувачем повідомлення розбиваються у вихідному вузлі на порівняно невеликі частини – пакети. Повідомлення можуть мати довільну довжину від кількох байт до сотень мегабайт. Пакети зазвичай теж можуть мати змінну довжину, але у вузьких мережах, наприклад, від сорока шести до тисячі п'ятисот байт, кожен пакет забезпечує заголовком, у якому вказується, зокрема, адресна інформація, необхідна для доставки пакета на вузол призначення та номер пакета, що буде використовуватися вузлом призначення для збору повідомлення. Недоліки та переваги. Перше. Невизначеність швидкості передачі даних між абонентами мережі. Це обумовлено тим, що затримка в чергах буферів комутаторів мережі залежить від загального завантаження мережі. Друге. Змінна величина затримки пакетів даних, що може бути досить тривало у момент миттєвих перевантажень мережі. Третє. Можливі втрати даних внаслідок неперервних буферів. Переваги. Висока загальна пропускна здатність мережі при передачі пульсуючого трафіка. Друге. Можливість динамічно перерозподіляти пропускну здатність фізичних каналів зв'язку між абонентами відповідно до реальних потреб їх трафіка. Дякую за увагу. Доповідав Зінченко Ігор та Стрішник Дмитро.